Чорні повторювачі поворотів в крило. Може, дивіться, для того, щоб вийняти старий, ну тут от він вийнятий. Тобто його потрібно спочатку нажати в ось цю сторону, чуть-чуть підважити на себе. І отут ось це місце є, потім його вернути ось сюди назад. І потім ось так його вийняти. Коротше, просто я одною рукою тримаю телефон і дуже незручно це знімати. Отже, зараз будемо ставити ось ці чорні і подивимося, як воно буде виглядати на машині. Фішка підходить роз'єм в роз'єм. Отже, ось так вона закривається. Зараз будемо його ставити. Але давайте перед тим, як ставити, хоч би попробуємо, чи він працює. Тому що це шутки шутками. Блін. О, блін, він ще типа, бачили, як він світиться. Ух, крутяк. Бляха. Ну все, можна його встановлювати туди все. О, все. Так, де ця пленочка? О. Блін, ну що, крутяк. До речі, я думав, що вони просто світяться, а ви бачите, вони типу з цими динамічними вогнями. Ну, приколяс. Все, я погнав міняти праву сторону. Ось я і встановлюю правий. О, все легесенько гарно защолкується. Все так само працює. Ну, блін, чотенько. Виглядає досить інтересно.